В центрах обслуговування громадян Вінницько-Хутірського старостинського округу запрацювали платіжні термінали «Єдиний рахунок Пей». Тепер без черг та з мінімальними комісіями, заощаджуючи свій час та кошти, мешканці зможуть з легкістю сплачувати наступні платежі: комунальні послуги, адміністративні послуги, нотаріальні послуги, харчування у закладах освіти, медичні послуги, банківські послуги, поповнення рахунку, податки та штрафи, мобільний зв'язок та інтернет, страхування та інше. Передбачена функція «Особистий кабінет», де споживач зможе ознайомитись з наявними заборгованостями та сплатити одразу усі комунальні послуги одним платежем.
Встановили термінали в центрах обслуговування громадян Писарівка та Вінницькі хутори. Ну, це загалом усі наші центри обслуговування громадян для рівного доступу мешканців. Термінали дають нам можливість оплатити адміністративні платежі, нотаріальні платежі, платежі за комунальні послуги, банківські послуги, поповнення мобільного рахунку. Загалом цілком сфера, в якій застосовується термінал, не обмежена. От усі платежі, які на сьогодні можна платити в так званих айбоксах або терміналах банківських, цей термінал також акумулює в собі. Люди, як показала практика, от сьогодні перший день саме такого повного функціонування терміналу, після того, як ми проінформували мешканців, за півдня ми вже маємо першу інкасацію терміналу.